Мої вітання! Ви на каналі LotaKids Studio, і сьогодні ми з вами проведемо комплекс ранкової гімнастики «Птахи» для дітей старшого дошкільного віку. Отож, поїхали! Приготувалися, гарний настрій і починаємо ми з крокування. Раз, два, три, чотири, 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 раз, два, три. Закінчили. Молодці. Далі ми йдемо з вами на носочках. Ручки в сторони, йдемо на п'яточках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Йдемо малим кроком, як зайченятка. Раз, два, три, чотири. Раз, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три. Закінчили. А тепер швиденько побігли. Чудово! І крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Переходимо до вправ. Птахи. Перша вправа – сова. Ручки на поясочок, голівка повороти праворуч та ліворуч. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа – дятлик. Руки за спинку, ніжки на ширині плечей, нахили тулуба вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – каченятко крилами махає. Ніжки нарізно, ручки піднімаємо в сторони, темп швидкий. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Молодці.
Наступна вправа папуга пишається перед люстерком. Ручки на поясочок і повороти тулуба. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа гусочка несе яєчко. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа курочка гребе лапкою. Ручки на поясочки, ніжки піднімаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа горобчик стрибає. Пострибали. Раз, два, три, чотири. Молодці. І на завершення вправа соловейко співає. Ніжки на ширині плечей, ручки піднімаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І покрокували. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. На місці стій. Раз, два. Молодці, я вам гарно дякую. Не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок. Всіх люблю, бувайте!